Вітаю на каналі "Aviator". Під блакитним небом українського Поділля хвилюється золотисте море зрілої пшениці. Круторогі воли тягнуть вози зібраного селянами зерна на берег Чорного моря. А далі вже на кораблях пшениця надходить до Туреччини, Єгипту, Греції, до всіх, хто забажає. Завдяки цьому нескінченному потоку збіжжя невеличке поселення Хаджибей виростає в місто Порт Одеса. Хлібна торгівля приваблює до міста підприємливих переселенців. На початку дев'ятнадцятого століття з далекого острова Сицилія до українського берега прибувається ціла родина на прізвище Анатра. В перекладі з італійської мови Анатра – це качка. Коротенько скажу, що вони заробляли комерцію, будували човни, зводили будинки, виробляли борошно на парових млинах, займались банківською справою. Ростили дітей, давали їм освіту, багатіла і розросталась сім'я. Або, як кажуть на Сицилії, мафія. Але з поважної родини нас цікавить Артур Анатра, авіатор-підприємець. Тож полетіли. За легендою, його рід походив від Джузеппе д. Анатра, італійського корабела. Чи возив морем Джузеппе контрабандні сицилійські лимони і апельсини, історія сором'язливо мовчить. Достовірно відомо лише те, що в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році в Одесі з'явилася торгова фірма «Брати Анатра», діяльність якої визначалась так: комісіонери, спекулянти та експортери. Як співають сучасні романтики Московської імперії, тоді і сьогодні слово «спекулянти» – це дві великі різниці. А хіба скупити за безцінь пшеницю в українських селян і продати втридорога за кордон – це не спекуляція? Є то другое. Та в рожевих снах одеських мрійниць, що начитались жіночих романів типу «Графиня і садівник», «Графиня і електрик з сантехніком», вони, звичайно, уявляють себе графинями, а всі багатії були білими та пухнастими і тільки й думали, як задонатити на благодійність. Ага, блажен хто вірує. Хтось займався біржовими махінаціями, контрабандою, спекуляцією, а хтось, як пише в поемі «Сон» Тарас Шевченко, на панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи пошкандибала, Івана сина годувати. В сім'ї одного з братів на ім'я Антоніо в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році народився хлопчик, якого назвали Артуром. Його мати, Марія, походила з багатого сицилійського роду Котронеро. Середню освіту Артур отримав у другій і третій гімназії міста, а згодом закінчив природниче відділення фізико-математичного факультету університету в Одесі. З дитинства Артур був посвячений в комерційні справи сім'ї. Як за безцінь скупити та втридорога продати, кому і скільки занести, з ким порішати і таке інше. Тож не дивно, що на початку двадцятого століття він у двадцять з гаком років уже був управляючим Сибірським торговим банком і гласним Одеської міської думи.
Це як депутат міськради сьогодні. Вже на весь світ гриміли імена американців, братів Райт, французів Фармана, Блеріо та інших видатних авіаторів. У Московській імперії авіація лише зароджувалась. У березні тисяча дев'ятсот восьмого року в Одесі зорганізувався перший в імперії аероклуб. На зібрані кошти вдалося придбати в Парижі аероплан «Вуазен». Після того, як його зібрали, з'ясувалось, що він не літає. Більше того, спроби змусити його відірватися від землі закінчились тим, що апарат розбили. Перегляньте на каналі відео «Вандершкруф». За фінансової підтримки одеського банкіра Ксідіса восьмого березня тисяча дев'ятсот десятого року на одеському іподромі під захоплене ревіння стотисячної публіки Міхаїл Єфімов злетів у небо на фармані. Газета «Одеські новості» писала про це. Наші діти і онуки, для яких політ людини в повітрі буде справою звичайною, як їзда в трамваї, не зрозуміють наших захоплень. Після закінчення показової програми у небо з Єфімовим піднявся банкір Артур Анатра. Я звик до повітряних куль, але на аероплані це зовсім інше відчуття. Гордість за людину, яка підкорила повітряну стихію. Важко передати захоплення, що наповнило мене, коли ми відірвались від землі та плавно понеслись туди, куди хотів авіатор. Як тільки сицилієць переконався, що аероплани справді літають, то замовив два французькі літачки Блеріо одинадцятий та дванадцятий. А коли аероплани були зібрані, виставив їх на художньо-промисловій виставці, яка відкривалася в Одесі, у своєму павільйоні. По місту полетіли чутки. Анатра виробляє аероплани. Йому навіть вдалося укласти кілька угод. Чудова піар-акція, але підняти апарати в небо не вдалося. От як налагодити виробництво аеропланів, якщо немає ні обладнання, ні фахівців? Анатра знайшов креативненьке рішення. Обійняв посаду президента Одеського аероклубу, де були свої ремонтні майстерні. Там вдалося зібрати кілька аеропланів, але біля дверей аероклубу черга не вишукувалась. Газета «Одеські новості» писала: вчора на іподромі бігового товариства було випробовано перший апарат системи Фармана, побудований чинами морського батальйону. Двигун гному п'ятдесят сил був придбаний на пожертвування президента аероклубу Артура Антоновича Анатра. Політ здійснив авіатор Костін. Після плавного підйому господин Костін піднявся на висоту до ста метрів, зробив коло та опустився. Апарат відрізняється чудовою легкістю. За власні кошти Артур відправив свого шофера Катанео та Василя Хіоні для навчання льотній справі у Франції. Хто розчулився або здивувався щедрості тридцятирічного бізнесмена, можуть заспокоїтися. Шляхетний філантроп змусив авіаторів відпрацьовувати вкладені гроші на привезених аеропланах публічними виступами.
Заповідь сицилійської мафії говорить: ніколи не дивися на дружин друзів. Тож коли легендарний авіатор одесит Сергій Уточкін розлучився зі своєю дружиною, то тільки через кілька років після розлучення Лариса Уточкіна стала Ларисою Анатра. Весною тисяча дев'ятсот десятого року загинув в автокатастрофі молодший брат Артура, Генріх. Його вдова, Анатра Євдокія, закінчила в Гатчині школу Гамаюн і, отримавши диплом за номером п'ятдесят чотири, стала третьою дипломованою жінкою-авіатором в імперії. І все, більше про її польоти нічого не відомо. Але це добряче рекламувало бізнес Артура Анатри. В налагодженні виробництва аеропланів уся надія Артура була на державні замовлення. У жовтні тисяча дев'ятсот дванадцятого року від імені Одеського аероклубу він направив у Головне управління Генерального штабу листа, в якому висловив своє занепокоєння тим, що скорочення замовлень від приватних осіб загрожує втратою виробничої бази і накопиченого досвіду. Щоб уникнути цього, Анатра просив надати аероклубу замовлення на п'ять-десять літаків. І бабло перемогло зло. У Петербурзі пішли на зустріч. Серед сімдесяти дев'яти літаків, запланованих на, на, до виробництва в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, значилися п'ять аеропланів «Фарман шістнадцять», побудувати які доручалися Одеському аероклубу. За кожен аероплан казна готова була заплатити вісім тисяч сімсот сімдесят п'ять рублей, в той час як витрати на його виробництво ледве перевищували сім тисяч. Зметикувавши що до чого, Анатра невідомими шляхами перереєстрував майстерні аероклубу в приватне підприємство. У червні тисяча дев'ятсот тринадцятого року контракт було укладено вже з фірмою Анатри, а не з аероклубом, який дуже скоро припинив існування. Нагадує сучасне рейдерство, ні? Чи є то другое? Удача сама пливла в руки Артура. Не встиг він закласти в дванадцяти верстах від Одеси авіаційний завод, як почалася світова війна, в результаті чого державні замовлення на постачання аеропланів для потреб армії значно збільшилися. Крім того, авіапромисловці отримали фантастичні пільги та кредити, включаючи державні субсидії на будівництво нових заводів. Анатра скористався цим і в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, не закінчивши будівництво завода в Одесі, почав будувати новий на околиці Сімферополя. Земельні ділянки під виробничі цехи виділялись царськими сатрапами енергійному забудовнику без проблем. Бабло в черговий раз перемогло зло. Артур, будучи депутатом міської думи, все порішав з місцевою владою, архітектурою, пожежниками, санепідемслужбами. На Кримському півострові вже були невеликі підприємства, які виробляли та ремонтували аероплани. Наприклад, Севастопольська меблева фабрика Акстмана виготовила перші літакові лижі, а також поплавці для аероплана «Антуанет» за проектом лейтенанта Дорожинського. Існував також маленький авіазавод Адаменка в Карасу-Базарі. І нарешті московський авіазавод «Дукс» почав будувати в Євпаторії базу для збирання гідролітаків.
Можливо, саме страх втратити замовлення Чорноморського флоту змусив Артура Анатру розпочати будівництво заводу в Сімферополі. Вже в п'ятнадцятому році підприємство почало видавати продукцію. Спочатку Ньюпорт четвертий, а потім Ньюпорт сімнадцятий. В тисяча дев'ятсот шістнадцятому завод випустив п'ять апаратів, а в сімнадцятому сорок п'ять. У великих обсягах на одеському заводі Анатри випускали біплани типу «Фарман». Загалом з листопада тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по лютий сімнадцятого завод Анатра отримав замовлення на двісті сімдесят вісім літаків, розроблених цією французькою фірмою. У деяких публікаціях зустрічається згадка про будівництво на заводі літаків «Фарман тридцять», так званих «Фарсалів», але нова модель у виробництво так і не потрапила. Натомість у листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було підписано контракт, який передбачав постачання сорока навчальних біпланів «Кодрон» для заміни фарманів. Та жоден літак так і не був побудований. Виробництво аеропланів на одеському підприємстві стримувала не тільки відсутність моторів, де Анатра забув побудувати моторний цех. Навіть поковки та колеса для аеропланів завод замовляв у Швеції. Передова напівазійська імперія виготовляти таке не вміла. Однак підприємця це не бентежило. У жовтні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року він виношував план будівництва в Миколаєві третього заводу, шантажуючи військове відомство тим, що уряд Румунії нібито запросив його налагодити виробництво аеропланів в цій країні. На той час у військового відомства накопичилось до одеського мільйонера численні претензії. Аж до тисяча дев'ятсот шістнадцятого року основним аеропланом, який виробляла фірма Анатри, був французький «Вуазен». У березні п'ятнадцятого року було укладено контракт на постачання тридцяти апаратів моделі «Вуазен» за ціною десять тисяч рублей за одиницю. Це без вартості двигуна та озброєння, що надавалось замовникам. Перші вісім аеропланів слід було подати до військового приймання до кінця серпня, а виготовлення всієї партії за контрактом завершити до тридцять першого грудня. Але терміни були зірвані. До грудня ні один аероплан не вирушив на фронт. Тим не менш, у лютому тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Анатра примудрився укласти ще два контракти на виробництво ста сімдесяти вуазенів, отримавши аванс у розмірі третини від вартості замовлення. Ціна одного літака до того часу зросла до тринадцяти тисяч п'ятсот рублей. До першого серпня шістнадцятого року Анатра здав військовому прийманню лише сто вуазенів, рівно половину замовленого. Знову бабло перемогло зло. Але це було ще півбіди. Льотчик двадцять шостого корпусного авіазагону підпоручик Пьотр Іванов, не володіючи необхідними знаннями, запропонував удосконалити вуазен, прибравши все, що, на його думку, було зайвим. Це дещо покращило льотні характеристики аероплана, але постраждала міцність конструкції.
Анатра підтримав пропозицію Кулібіна Іванова, оскільки вона обіцяла скорочення витрат на виробництво аеропланів. І в жовтні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року було прийнято рішення терміново виготовити замість сотні вуазенів, що залишалося стільки ж модифікованих літаків, що одержали позначення «Вуазен Іванова». При цьому Анатра зажадав, щоб закупівельну ціну на вдосконалений аероплан збільшили ще на тисячу рублів. Через півроку сотня цих аеропланів пішла на фронт, але поломки та аварії були настільки численними, що військове міністерство створило спеціальну комісію, доручивши їй розслідувати причини аварій. У своєму висновку комісія зазначила, що літаки й двигуни зібрані на заводі вкрай недбало, відповідальні частини виготовлені з дуже недоброякісного матеріалу, деякі деталі конструкції літака, особливо шасі, розраховані неправильно. Висновок комісії говорив: літаки Вуазен Іванова, вироблені на заводі Анатра, для бойової роботи зовсім непридатні. До літаків В І, так називався Вуазен Іванова скорочено, льотчики ставляться з великою недовірою. Бічна стійкість і керованість у нього гірша за Вуазена. Невелика перевага у швидкості не збільшує його здатності до бою порівняно з Вуазеном, внаслідок меншої керованості. Випадки катастроф у двадцять шостому корпусному авіаційному загоні приписують констру-, неконструктивності В І. Вкрай бажано цю систему вилучити з озброєння на фронті, інакше на роботу артилерійських відділень у гарячий період операцій важко розраховувати. З усього виходило, що Артур Анатра і підпоручик Іванов мали постати перед військовим трибуналом, але цього не сталося. Обмежилися тим, що пожурили Анатру і зняли літак з виробництва. В іншому випадку довелося б з'ясовувати, хто саме у військовому відомстві схвалив Вуазен Іванова. Отже, знову бабло перемогло зло. Як тільки Анатра зрозумів, що гроза пройшла стороною, він почав шукати новий аероплан, на якому можна було зробити грубі гроші. На посаду головного конструктора був запрошений із Франції інженер Декамп. Готових конструкторських рішень він не мав, то для впровадження у виробництво напередодні Першої світової війни у німецької фірми «Авіатік» придбали проект легкого кавалерійського літака П двадцять. Замінили німецький мотор французьким і назвали аероплан «Анатра-Д». У березні шістнадцятого року фабрикант «Анатра» уклав два контракти на виробництво трьохсот таких літаків. У липні сімнадцятого йому вдалося укласти ще кілька угод, в результаті чого загальна кількість замовлених аеропланів «Анатра-Д» досягла сімсот п'ятдесяти дев'яти одиниць. З них до кінця тисяча дев'ятсот сімнадцятого року заводи «Анатри» здали замовнику двісті двадцять п'ять, менш третини. Але незроблені машини часто записувались як готові, і частина оплати за них була перерахована наперед.
На початку сімнадцятого року, коли виникла гостра нестача спеціальних сортів лісу для лонжеронів крил, Анатра порушив клопотання перед управлінням дозволити склеювати кожну половину лонжерону із двох частин. Нормальні лонжерони крил складалися із двох половин, склеєних між собою по всій довжині. Тепер місце склеювання кожної половини лонжерона припадало проти осей стійок головної коробки. Довжина склеювання складала триста міліметрів. Місце склеювання обмотувалося полотняною стрічкою на клею. Офіційні випробування склеєних таким способом лонжеронів показали, що їхня міцність однакова з міцністю цілих лонжеронів. Після того, як технічний комітет управління повітряного флоту отримав позитивний висновок професора Тимошенка, така склейка була допущена під час виготовлення літака. Але одна справа випробування спеціально підготовленого склеювання в лабораторних умовах, та інша, коли її здійснюють в умовах серійного виробництва при поспіху та слабкому технічному контролі. Міцність заводського склеювання лонжеронів виявилась недостатньою, коли пілот заводу «Анатра» лейтенант французької служби Робіно з механіком заводу Іваном Амеліним, готуючись до авіаційного тижня, вирішили зробити на літаку «Анатра-Д» з мотором Клерже фігури вищого пілотажу, експеримент закінчився катастрофою. Глибинними причинами поганої якості продукції заводу «Анатра» були відірваність заводу від аеродинамічних лабораторій, низька кваліфікація робітників та технічного персоналу, нестримна гонитва власника заводу за прибутком. Висловлюється думка, що якби не революція, Анатра продовжив випуск цих літаків. Але це не так. Революція врятувала його від трибуналу, оскільки перший всеросійський авіаційний з'їзд, який відбувся в серпні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, зажадав, щоб літак «Анатра-Д» був негайно знятий з фронту як зовсім непридатний. Не краще виглядали справи і на Сімферопольському заводі. Під пресингом керівництва підприємства військовий приймальник поручик Станюкович двадцять сьомого вересня сімнадцятого року видав посвідчення про приймання перших п'ятдесяти ньюпорів на зовнішній огляд, без випробувань у польоті. Подібне рішення викликало гнів управління повітряного флоту, яке вимагало відкликати це посвідчення, оскільки гострої недостачі моторів немає. Однак двигуни до Сімферополя так і не надійшли. Вже після жовтневого перевороту п'ятого грудня Станюкович відправив до Петрограда рапорт, у якому вказав, що прийняті п'ятдесят ньюпорів нині збираються. Цікаво, як же він приймав їх трьома місяцями раніше? Шматками чи що? І для проведення льотних випробувань просив надіслати хоча б п'ять двигунів. дев'ятнадцятого грудня надійшла відповідь. На складах мотори РОН відсутні. вісімнадцятого січня вісімнадцятого року Станюковича завірили, що незабаром надішлють необхідні двигуни з Архангельська. І п'ятого лютого він підписав свідоцтво про приймання чергових п'ятдесяти винищувачів. Таким чином, формально контракт був виконаний, хоча реально жоден літак не піднявся в повітря.
Після більшовицького перевороту на заводи Анатри припиняють надходити матеріали, затримується зарплата. Керівництво Сімферопольського заводу вирішило нагадати про себе і звернулось до нової влади з проханням видати аванс для підтримання штанів місцевим пролетаріям. І добрий дідушка Ленін, весело примруживши очі, підписав декрет про конфіскацію аеропланного заводу «Анатра» в Сімферополі. Ото нагадали про себе так нагадали. Якої ж душевної доброти був Владимир Ілліч. Написав конфіскувати. А міг же наказати розстріляти. Обладнання підприємства демонтують і вивозять до Московщини, а для історії запишуть, що то німці розграбували. У складі авіації Української Народної Республіки на початок тисяча дев'ятсот сімнадцятого року числилось тридцять п'ять біпланів «Анаде» або «Анаклер» та два «Вуазени Іванова». На аеродромі Пост-Волинський під Києвом в українізованому тридцять шостому корпусному авіазагоні як розвідники використовувалися «Анаклери», а в дванадцятому «Анаде». При гетьмані Скоропадському, крім вказаних раніше, аероплани «Анаде», «Анаклер» та «Анасаль» були на озброєнні ще чотирьох авіазагонів у Катеринославі, Харкові та Києві. Робітники Одеського заводу не дозволили більшовицьким комісарам поцупити виробниче обладнання, а разом не пустили на підприємство і представників Центральної Ради та гетьмана. В березні вісімнадцятого року до Одеси війшли австро-угорські війська. Австрійські офіцери впізнали в творіннях заводу «Анатра» риси німецького аероплана «Aviator». І хоча той був непридатний для бойових завдань, замовили поставку двохсот апаратів «Анасаль» для учбових закладів його величності цісаря. Встигли передати шістдесят шість штук. А далі місцеві анархісти, які втомилися працювати і отримувати зарплату, підпалили двадцять літаків. Цісарсько-королівській економіці було завдано збитки на сім мільйонів крон. Замовлення було скасовано, а підозрілі елементи заарештовані, одного розстріляли, а завод зупинився. Один із поставлених до цісарської авіації аеропланів потрапив аж до музею сучасної Чехії. Чи не літав на ньому бравий солдат Швейк? Коли Австро-Угорська імперія розвалилася, в порту Одеси висадився десант країн Антанти. На складах підприємства, як залишок, зберігалися сто двадцять три анасалі, що поповнили авіацію, то білогвардійців, то красногвардійців. В книзі «Анатра. Літаки Одеського авіабудівного підприємства» зібрано всі відомі на сьогодні факти про ці аероплани. В квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, незадовго до відходу з Одеси французьких військ, Артур Анатра набив кишені коштовним камінням, обмотався золотими ланцюжками, почепив на пузо пояс з пачками валюти і відчалив на кораблі до Італії. Подальша доля афериста сицилійського походження невідома. Не сумніваюся, що заробив він на українській землі достатньо для себе і для своїх нащадків.
А от його авіаційні підприємства чекала незавидна доля. Після ліквідації заводу в Сімферополі Одеський завод ще продовжував випускати вкрай застарілі навчальні літаки «Фарман-двадцять», і незабаром його було перетворено на ремонтні майстерні. Про пілота, авіаконструктора Василя Миколайовича Хіоні, що працював разом з Артуром Анатрою і намагався врятувати завод, є відео. На території приватного підприємства «Анатри» розташований Одеський авіаремонтний завод, який зараз має назву «Одеса Ремсервіс». Інженери, нащадки тих комуністів і комсомольців, що вигнали фабриканта Анатру, зараз дуже тішаться імперськими цяцьками. І якщо до пам'ятника Екатерині Великій вже не покладеш вінок з березового листя, зате можна почепити на піджак, зареєстрований у Нацбанку, орден Артура Анатри, комісіонера, спекулянта та експортера. І це дійсно підтверджує тяглість традиції. От, наприклад, в дві тисячі тринадцятому році ремонтний завод взявся модернізувати для Хорватії совєтські винищувачі МіГ двадцять один біс. Газета «Думська» від двадцять п'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року так описує гучний міжнародний скандал. За даними хорватських журналістів, після прибуття бортів до республіки деякі літаки нібито виявились несправними. Військова поліція почала розслідування, і попередні результати шокували. Перебито серійні номери, номери запчастин не відповідають доданій документації, є підозра, що фюзеляжі із Болгарії, крила алжирські і взагалі. Спочатку машини призначались для Ємену. Далі журналіст Думський дає слово одеському невідомому інженеру, який пояснює. Навіть людині, яка не є фахівцем в авіації, зрозуміло, що літаки, випуск яких припинився майже три десятиліття тому, неможливо експлуатувати в автентичному вигляді. Ну не роблять уже заводи комплектуючі для цієї техніки. Кожен МіГ двадцять один, що йде на продаж, збирається з трьох-чотирьох машин, які розбираються на деталі, щоб з'явилось щось більш-менш пристойне. Старий планер латають, на нього навішують нову електроніку, нові ракети, після чого машину передають замовнику. Іншого шляху немає. Це суворий бюджетний літак для злиднів, які не мають грошей на МіГ двадцять дев'ять і еф шістнадцять. Якщо країна хоче отримати авіацію, здатну, наприклад, протистояти Московії, треба мати в запасі хоча б мільярд доларів, а не жалюгідні чотирнадцять мільйонів євро. Отже, бачили хорватські очі, що купляли. Тільки чому про все це попередньо не обговорили при укладанні договору? Бабло перемогло зло? дві тисячі шістнадцятий рік. Літак МіГ двадцять один під час планового тренувального польоту близько чотирнадцятої нуль нуль впав в малонаселеному районі. Це була технічна неісправність, і розслідування встановить, що стало причиною катастрофи, заявив прем'єр-міністр Хорватії Пленкович. ер бе ка Україна в дві тисячі вісімнадцятому році повідомляло, що Хорватія зібралась повернути Україні чотири несправних винищувачі МіГ двадцять один і вимагає від українського Міноборони замінити їх на справні літаки.
Відповідно до підписаної раніше угоди, українська сторона мала передати Хорватії п'ять модернізованих міг двадцять один, які повинні були пропрацювати до дві тисячі двадцять третього року. Однак поломки почалися вже в шістнадцятому році. В літаках почало текти масло і відмовляли бортові навігаційні системи. Ну хіба це не в стилі видатного засновника заводу фабриканта Анатри, пам'ятник якому встановлено на території підприємства? Тож нам залишається надіятись, що одеські авіаремонтники внесуть свій вклад в перемогу, а потім вирішать, чиїм ім'ям назвати своє підприємство. І хоч нащадкам Анатри глибоко в носі пам'ять про їх предка, все-таки дозволу на використання його імені вони не давали. І чи варто, пофарбувавши в синьо-жовті кольори, створений німцями аероплан «Авіатік», який виготовляли сицилієць з французом в Московській імперії, називати першим українським серійним літаком і встановлювати на постаменті в Національному авіаційному університеті в Києві? Яка ваша думка? Контакт? Є контакт. Від гвинта.